Всім привіт! Сьогодні ми з вами фарбуємось косметикою Bogenia, яку ми знайшли в адвент-календарі. Хто не дивився розпаковку, зазирайте в відео з розпаковочкою. Ми з вами знайшли повний комплект косметики для повноцінного макіяжу. І сьогодні застосуємо, я б не сказала, що всі-всі продукти, майже всі продукти з цього адвент-календаря. І почнемо ми не з косметики, почнемо ми з вами з парфумів, які були в цьому адвент-календарі. Називаються вони Sweet It, солодкий, дійсно доволі солодкий аромат. Мені цей аромат трохи нагадав мій улюблений аромат від Кароліни Херрера. Мабуть, тому <laughs> він мені теж зайшов. Ні, я б не сказала, що він дуже-дуже схожий, але є нотки, які перекликаються з ароматом від Кароліни Херрера, тому він мені сподобався. Солоденький аромат. Вперед рухаємось. Почнемо, звісно, з бази під макіяж. Тут в нас зволожуюча база під макіяж, вона такого фіолетового перламутрового відтіночку. Наносити я її буду просто пальчиками. Ось так розподілимо. Вона дуже гарно зволожує шкіру. Мені вона подобається, я її частенько тепер використовую для макіяжів. Вона надає таке легеньке сяєння шкірі. Мені подобається, як моя шкіра виглядає і відчуває себе з цією базою під макіяж. Наступний крок – тональна основа. І тут в нас тональна основа в вигляді кушону з таким гумовим аплікатором. Саме цим аплікатором я ні разу не наносила цю тональну основу, хоча я й нею вже користалася. Тональна основа відтіночку ваніла. Ось такий відтіночок. Він з жовтим підтоном, але мені це якраз доволі непогано. Єдине, що вона трошки засвітлює для мого обличчя. Це саме той кушон, який набирається ось такою красивою квіточкою. Пробую цим саме аплікатором, що був у кушені. Чесно кажучи, він такий тверденький, знаєте, так добре треба побити своє обличчя, щоб перенести цей кушон на обличчя за допомогою цього саме аплікатора, цього спонжика. Так, лупашу себе дуже добре. Тому краще ми затестимо ще і ось цей спонжик, який був в адвент-календарі. Ой, він м'якуський-м'якуський, дуже гарний спонжик. Виріс десь в 2 рази, так щоб порівняти, він поміщався ось в цю коробочку. Ну і так займав там ось так місце в цій коробочці. До відео я ним не користувалась, тому, знаєте, зараз буде такий перший затест цього ще спонжа. Ну, ось цим спонжем набагато приємніше розподіляти цю тональну основу.
Крім кольора, все інше мені в цій тональній основі подобається. В неї натуральний фініш. Від слабкого до середнього перекриття вона не підкреслює текстуру шкіри. Для зрілої шкіри дуже непогана тональна основа. Єдине що доволі засвітла. Стосовно бази під макіяж забула вам сказати, все мені в ній подобається. Єдине що з пакуванням щось не то, бо ось ця кришечка майже не тримається. Консилер теж в відтіночку Ваніла 002. Консилер виявився трохи темнішим, ніж ось ця тональна основа. Він теж середнього перекриття. Консилер я зараз просто нанесу з зовнішньої сторони очей, щоб ви просто побачили, який відтіночок. Я хочу ще використати консилери, які були ось в цій палетці для контурингу. Цей консилер трохи нанесу ось тут. Сильних синців він вам не перекриє, але якихось невеличких недоліків на шкірі він позбавить. Так, давайте трошки ще ось тут на верхньому повіці, так підрівняємо трошки верхнє повіко, а ось внутрішній куток ока, для того, щоб трошки зробити непомітними мої синці, я все ж таки хочу нанести консилер ось цієї палеточки. Я користувалася двома консилерами, ось цей, що посерединці, і ось цей, то, що найтемніший. Найтемніший мені дуже сподобався, саме для мого обличчя підходить просто причудово. Так, консилер цей я розподіляю пальчиком, він під дією тепла так трошки, знаєте, тане і гарно розподіляється. Вже трошки свіжіше обличчя, вже трошки краще виглядає обличчя. І давайте зробимо спочатку макіяж очей, а далі завершимо макіяж обличчя. Палеточка ось така. Це не та палетка, яка саме попалась в адвент-календарі, тобто така сама, але не та сама. <laughs> Бо ту палеточку я хочу розіграти між моїми підписниками. І не тільки палеточку, а ще те, що ми з вами знаходимо в адвент-календарях, але я відкладаю в подарунки. Так що не забувайте підписатись на мій канал, а також бути активними і писати коментарі до відео, бо саме серед коментарів ми з вами і будемо вибирати переможців, які отримують сюрпризики під Новий рік. Так що протягом грудня будьте активними і не забувайте писати коментарі до моїх відео. Спочатку давайте свотчики, хоча в мене вже виходило відео, в якому ми з вами тестили цю палеточку, але нагадаю, 5 матових відтінків, Всі відтінки мені подобаються, крім ось цього найтемнішого відтінка. Він доволі сухий і найгірше переноситься серед усіх інших матових відтінків і гірше тушується. 4 сяючих відтінка. Серед сяючих відтінків я б хотіла відмітити, от на камері він не дуже сяє, ось цей світленький і ось цей нижній відтіночок. Вони краще виглядають на моєму повіці, бо ось ці два відтіночка, вони більш такими шматочками лягають на повіко і не дуже гарно виглядають на моєму повіці. Тут ще є один відтінок, таупово-фіолетовий, я б сказала. Він в своєму складі має блискітки. Принаймні, коли дивишся в рефіл, так, трошки проглядають блискітки. Але ні, блискіток, коли переносиш на повіко, не видно. І я б не назвала його матовим і не назвала його сяючим. Щось таке посереднє, знаєте, трошки, наче трошки він сатиновий. І залишилося в нас ще тут два таких великих рефіла. В цих рефілах в нас рум'яха. В цих рефілах в нас рум'яна. Так, де їх так? Давайте ось тут нанесу ще рум'яна. Як на рум'яна, вони для мене доволі пігментовані. Макіяжик ми з вами зробимо дуже простий, такий, як я завжди роблю цією палеточкою. Макіяж на кожен день. Я використовую ось ці два матових відтіночка, такий нейтральний і трошки тепленький, для того, щоб виділити складку повіка і для того, щоб виділити куточок. Скористаюсь пензликом з адвент-календаря, щоб трошечки розтушувати межі відтіночків, втушувати їх в шкіру. До речі, я не сказала номери, коли розпаковувала адвент-календар. Це пензлик для розтушовки номер 006, називається Мімоза. І трошечки додамо блиску на рухоме повіко, додамо олівчик в верхню слизову. В нас було два олівчика для очей в цьому адвент-календарі. Вони обидва механічні олівчики, гелеві, вони гарно тримаються і в слизовій, і гарно тримаються на очах. Треба швидко їх розтушовувати, бо вони швидко фіксуються. Два олівчика в нас було: чорний олівчик і зелений олівчик. Зеленим я вже користувалася, а чорний олівчик я залишила для того, щоб його покласти в подаруночки, бо чорних олівчиків я не дуже часто їх використовую, і чорних олівчиків в мене вже для мене забагато. Тому ми зараз скористаємося зеленим олівчиком, а чорний піде в подаруночки.
Ось такий відтіночок, він трошки з блиском. Щось на камері мені він здається якимось сіро-коричневим або зелено-коричневим. Так, він такий колір хакі. В цьому адвенті для вій в нас була туш не від Bogenia, а від бренду Neverti. Ви знаєте, хто полюбляє драматичні вії, це просто суперова туш. Вії просто бомбезні з цією туш'ю. Я в захваті від цієї туші. І якість причудова. Тримає завиток, не осипається, не розмазується, спокійно тримається, коли доволі таки був сильний сніг. Так що туш я можу рекомендувати, ну, звісно, для тих, хто полюбляє ось такі драматичні вії, хто полюбляє макіяж з акцентом на вії. Далі брови. Для брів в нас попався олівчик в відтіночку 002. Bogenia поклала багато продуктів в відтіночку 002. І тут я хочу сказати, що олівчик доволі прикольний. Олівчик, який самозаточується. Він такий, знаєте, скошений з обох сторін. З однієї сторони профарбуєте однією стороною олівчика, з іншої сторони іншою, і таким чином цей олівчик далі і далі підточується. Прикольна ідея. Олівчик, я б сказала, що якщо ви любите чисто зафарбувати якісь діляночки, де у вас не вистачає волосків, і в такій техніці, знаєте, розтушовочній, то вам сподобається. Просто, ви знаєте, як тіні для брів, в такому варіанті працює цей олівчик. З іншого боку олівчика є щіточка, якою можна прочесати і трошки прибрати зайве. Цей олівчик підійде для тих, хто полюбляє користуватися тінями для брів. Той самий ефект, як від тіней для брів, а користуватись набагато зручніше. Переходимо до обличчя і переходимо, звісно, ні, спочатку не до пудри, а спочатку ми з вами ще скористаємось кремовими рум'янами. 004 відтінок, такий нейтральний відтінок. Під цей макіяж очей так вони доволі холодними виглядають. Зовсім трошки нанесу, щоб просто ви побачили відтінок. Розтушовується гарно, залишається просто такий натуральний-натуральний рум'янчик. Зовсім натурально, зовсім так легко-легко. А більше ми рум'янчику додамо з цієї палетки. Спочатку припудримо обличчя, а потім перейдемо до сухих, сухих текстур. Припудрюватися я буду розсипчатою пудрою.
Пакування просто, знаєте, наче люксове. Гарно все закрито, кришечка. Оу, <laughs> відразу полетіла пудра. Дуже-дуже дрібного помолу пудра. Гарно вона переноситься на обличчя і не підкреслює текстуру, нема перепудреності, для зрілої шкіри те, що треба. Пудра мені дуже подобається. Я ось цією пудрою один раз користалася, але вона більше матує, більш надає такої матовості. Я б не сказала, що це погано, але моїй шкірі більше подобається все ж таки ось ця розсипчаста пудра. Додамо рум'янчику. Спробую я трошки додати і контуру. Хочу вам сказати, що доволі пігментовані виявились ці продукти. Треба зовсім-зовсім небагато. Я зараз наберу, трошки в руку ще впрацюю. Ось так виглядає контур. Пензлик номер 004, теж з їх лінієчки Pro Series. І назва пензлика, чесно кажучи, я не прочитаю. Ось, дивіться, яка назва пензлика. Тим самим пензликом додамо ще і трошки рум'янчика. Залишилися тільки продукти для губ. Тут не все так однозначно. Хочу виділити два продукти, які мені не дуже зайшли. По-перше, ось ця красивенна помада Bogenia. Я зараз нанесу на губи, щоб ви побачили колір, але хочу сказати, що крім зовнішнього вигляду, мені в ній нічого не сподобалось. Тому що вона має неприємний такий пластиковий аромат і трошки неприємний пластиковий присмак. Я дуже не люблю цього в помадах, але все ж таки не всі так дуже сильно переймаються стосовно аромата помади, тому я нанесу для тих, кому це не критично, коли помада має трошки такий пластиковий аромат. 004 цей відтінок. Коричневий, трошки тепленький. Вона матова і вона комфортна в плані матовості, вона комфортна на губах, але в плані того, що я відчуваю ось цей пластиковий присмак, то тут для мене ні. Тому ця помада, знаєте, залишиться в моїй колекції просто як дуже красивий експонат, як в музеї. Ще один продукт, який теж не потрапляє в мою косметичку, який я не буду використовувати, бо мені не подобається його консистенція, це так називаємо матова помада Але насправді це просто блиск. І він доволі густий і дуже сильно липкий. Я прямо зараз на цю помаду зверху його нанесу. Вигляд доволі непоганий, але, на жаль, зовсім не мої продукти. Далі для губ в нас було три олівчики. І один рожевий олівчик я так і не використовувала, не розпаковувала, тому він піде в подарунки. А ось коричневі олівчики я вже використовувала. Тут два коричневих олівчика в номері 10 і в номері 17. Номер 10 – це відтіночок Milk Chocolate, а номер 17 – це відтіночок Ginger Whiskey. Номер 17 – це відтінок більш теплий, а ось Milk Chocolate, він більш холодненький. І мені він більше подобається. Він наче якусь розовинку трошки має в своєму відтінку, чогось мені так здається. Я використаю саме ось цей номер 10 на губах зараз для макіяжу губ. Дуже подобається цей олівець, цей відтінок. Це той відтінок, яким можна домалювати ще декілька міліметрів губ, і все буде натурально виглядати. І залишилась у нас ще помада, і залишився у нас ще блиск для губ. Помада з їх лінійки Velvet. Мені дуже подобається її текстура. Ось тут помада нормальна, тут помада вже мені нічим не воняє. В мене вже в колекції є така одна помада в більш темному відтінку, відтінок 109. А той відтінок, який мені попався в адвент-календарі, який я відкрила, це відтінок 102. Нанесемо. В житті я бачу, наскільки він світліший від олівця, камера щось цього не передає. Давайте я зроблю сводч, щоб ви розуміли. Ось такий відтіночок помади. Дуже класний відтінок. Ось ці помади з лінійки Velvet, от дійсно суперові. Вони м'якенькі, вони дуже приємні на губах. Класно виглядають, класно носяться. Я б не сказала, що стійкі. Ні, вони не стійкі, вони як звичайні помади в стіку, звичайні кремові помади, але дуже-дуже приємні. І ще, що залишилося, так, одна з цих помад, вона йде в подарунок, тут інший відтінок, номер 106. І ще що у нас залишилося? Це в нас залишилися блиски, 3D-блиски для губ. Один так само йде в подаруночок в відтіночку 005, а я відкрила блиск у відтінку, де я, щось я його вже загубила. Де його діла? А, ось він. А я відкрила блиск з 3D-ефектом в відтінку 013, так я розумію, Fancy називається відтінок. І ось це комбо, цей олівчик в 10-му відтінку, 102-й відтінок помади з лінійки Velvet і ось цей блиск. Ой, це зараз просто мій must-have на кожен день. Мені дуже подобається, як виглядають мої губи, якщо от саме в такому комбо їх оформити. Дає нереальний блиск. Подивіться, які соковиті відразу виглядають губи. Супер! І цей блиск не такий липкий, він такий якийсь м'якенький, такий приємний на губах. Він не розтікається, він гарно тримається. Ну, як гарно може триматися блиск в цих, знаєте, в цих рамочках. Від цього блиску я у захваті, дійсно у захваті. Залишилася ще, я щось забула про неї, залишилася ще ось ця помадка. Це помадка в олівчику, вона в яскраво червоному відтінку. Давайте я просто зроблю свочик, щось я забула. Вона теж дуже гарна, вона гарно тримається на губах, вона дуже приємна, комфортна на губах. Вона застигає в матову текстуру і при цьому залишається дуже комфортною на губах. Я її випробовувала, вона доволі стійка, але якщо ви почнете щось таке масне їсти, то вона все ж таки з губ сходить. Залишається тільки контур. І за рахунок того, що вона в олівчику, дуже зручно промальовувати нею і контур, і потім замалювати, зафарбувати всі губи. Теж достойна помада, теж можна на неї звернути увагу. І залишився ще один продукт, який ми з вами сьогодні не використали, це фіксатор для макіяжу. Я його використаю, але я не скажу, що я фанат саме цього продукту. Бо цей спрей, <laughs> він дуже сильно плюється в обличчя. Так, такий фонтанчик, знаєте, не дуже приємний в обличчя. Я полюбляю, коли така ніжна-ніжна хмариночка, а нема такого фонтану. Сподіваюся, що макіяж вам сподобався, так само, як і мені. Пишіть ваші коментарі, пишіть всі ваші думки стосовно і цього адвента, і стосовно макіяжу, і стосовно продуктів від Bogenia. І чи захотілося вам щось придбати від Bogenia після сьогоднішнього нашого затесту. І ще одне, що я не сказала, я вже використала декілька шампунів. У нас було 4 пробнички, я використала поки що 2. Один з них з яблуком, вже повністю його використала. І хоча він для Жирного волосся, але, знаєте, він доволі таки легенький. Я б не сказала, що він гарно прибирає жирність волосся. Він більше схожий на безсульфатний, такий, знаєте, ніжний-ніжний шампунчик. Мені більше сподобався ось цей з розмарином та перцевою м'ятою, бо залишає після себе такий холодок, такий дуже приємний післясмак, якщо можна так сказати про шампунь. Приємну свіжість на волоссі він залишає, хоча він теж дуже ніжний. Добре. Все, що я затестила, про все я вам розказала з гарним настроєм і з сподіванням, що наступні адвент-календарі нас будуть так само радувати, як цей адвент-календар. Я закінчую сьогоднішнє своє відео. Не забувайте писати коментарі до відео. І, як завжди, гарного вам всім дня і обов'язково тихої вам ночі.